Найближчий час на Росію, що може статися негативного для них, позитивного для нас. Ну, смотри, дивись, знову бачиш, туз кубків і карта диявола. Тобто я тобі гарантую, що ми готуємо якісь сюрпризи. Ось трійка жезлів, там навіть промальовка, бачиш, людина сидить і виглядає на кораблики. Я думаю, що буде удар по флоту, це перше. Друге, це про Крим. Чітко. От в даному випадку це чітко про Крим. Я тобі колись сказала, що там щось готується, пам'ятаєш, по Криму? Поки не можу про це також прям детально подивитися, це вже будемо дивитися в січні все ж таки. І поки не можу про це розмовляти, але тут щось готується цікавеньке для росіян від нас. Сюрприз. І дивись, можу їх поздоровити, того що так, в нас типу Різдво 25-го, здається, да, було? Да?
Угу.
Так, у мене просто у мами день народження 7 січня. Якраз таки я звикла, що це на Різдво. Ну, по-старому, да, це 7 січня. Я думаю, що 7 січня, по-перше, будуть обстріли. Можете готуватися. Обстріли, вони нас обстрілювати будуть. І думаю, що в ті дати десь там ми також їх обстріляємо. І в мене є думка, що це буде південь, і я думаю, що щось полетить на Москву. Це просто така інформація, яка мені йшла, да? Я в видіннях бачила. Це все будемо передивлятися, блін, з перших чисел. Того, що якісь видіння показували ще, але так, знаєш, типа шмётками. По чуть-чуть как-то. Що ще може статися? Так, по Криму зрозуміло, обстріли будуть, клас, по флоту дадуть, супер. Що ще? Дивись, я думаю, що якісь новини будуть з Курщини, того, що падає п'ятірка мечів. Для нас новини гарні, десятка кубків, паж пентаклів, для них не дуже. Я думаю, щось пов'язане буде з полоном. Когось в полон можуть взяти, карта Ієрофанта і туз пентаклів. Кого-то весомого. Курской области. Весомого, кого-то в плен возьмут. Так, і що ще може бути найближчим часом у Росії? Вирогідність є того, що Путін потрапить в лікарню, до речі.
Не бачу поки що смерті, але є вирогідність того, що це зима. Я думаю, ну я питаю найближчим часом, давай даємо січень, даємо лютий все ж таки, да? Проблема з чим? Трійка мечів – це про серце, про судини і так далі. Ситуація з лікарнею. Будуть якісь новини про нього, побачиш. Щось або зірветься якась зустріч у нього, або щось подібне. Через те, що поганий стан здоров'я. Отак і побачимо в новинах. Це зима. Що ще? Блин, ну, конечно, такая новость интересная. Не знаю, в чем позитив здесь. Короче, буде. А в чем позитив, я не понимаю. Спросила ж, хорошая новость. Коротше, станція знову. Тут карта мага, карта місяця падає ось. Падає карта шута, дурень. Я вже виходила, коли передбачення минулого разу на інших каналах давала. Кажу, дивіться, полетить орешник знову, але падає валет піковий на гральній колоді, це пустота, карта пустоти. Шут – це те ж саме, пустота. Тобто нам карти натякають на те, що типу орешник полетить, але нічого нема, нічого не буде, ніхто нікуди не полетить, коротше. Тут те ж саме, почнеться провокація по станції, карта місяця і карта мага. Вони щось планують, поки не зрозуміло що, але падає карта суда. Тобто щось буде зі станцією, це зима також, але це буде пусте. Тобто я так розумію, що карти про це попереджають, того, що ми злякаємось. Да? Тобто карти мене завжди попереджають, якщо я там щось лякаюсь, вони завжди зразу мені показують шута, типу нічого не буде, все нормально, видихай. Тут те ж саме, і це пов'язане з Запоріжжям і зі станцією. Можливо, ну тут більше про станцію все ж таки, да? Не бачу тут просто наступу саме, тут про станцію. Або вони там щось взірвуть, або щось буде таке, і всі налякаються, типу, налякаються, пусте, фігня. Нормально. Типу, якщо буде щось в новинах, то знаєте, що ось цей дурень падає, шут, ось він. Нуль, нульовий аркан. Що ще? Це вже карти попереджають, розумієш, нас зразу. Тобто карти знає, що я істеричка, чітко мені показують, що не переживай. Що ще? Когось вб'ють. Клас, кого? Десятка мечів, помірність, світ.
Клас кого?
Так, секундочку, світ падає зараз. Карта правосуддя. Ми про Росію питали. Дивно, що карта світу падає. Типу, карта світу завжди показує на світ, не на Росію. Ну, тобто, да, шар зі мною наш. Там США, Китай, хто завгодно. Тут не показує кого зараз ще. Але падає десятка мечів, десятка пентаклів і карта правосуддя.
Я думаю, дивись, намагаються дуже сильно зробити, щоб це був подарунок на свято. Чітко показує четвірку жезлів, трійка пентаклів, ось прям подарунок на свято. До речі, в цій партії людей, ну вибачте, що так кажу грубо, партії людей, ну просто, да, можуть бути і будуть діти. Шестірка кубків падає. Тобто всі, у нас добре йде, да, по обмінах, скільки ми дивимось. Тут в цій партії людей будуть діти. Дивись, я думаю, що обмін розіб'ють на три частини. Перша, друга і третя. Хочуть на свято зробити подарунок. Або це буде прямо на Новий рік, або це буде трішки от новорічні свята, да, там Новий рік, там перша, десь ось там. Три обміни. Тобто я думаю, що це за січень може бути три обміни, або з січня один обмін розтягнеться на лютий. Тобто якось так. Непогано показує. Поки що непогано показує. Зараз мертві будуть. Живі. Так, і живі, і мертві мають бути. І діти ж будуть, да? Покажіть, будь ласка, нам. І дітки будуть також. Дітки точно будуть. Будуть діти. До речі, діти прям десятка кубків і паж кубків, дивись. Я думаю, що тут прям багато дітей буде. Не знаю, як вони домовилися, але перший раз таке бачу. Ну, що я хочу побажати? Блін. Знаєте, ось кожний Новий рік, оце свято 31 грудня, всі загадують одне і те саме бажання вже третій рік. Всі загадують, щоб закінчилася війна. І я думаю, що рано чи пізно, блін, нас такі боги почують і закінчиться все пекло нарешті. І я дуже сильно хочу, щоб воно закінчилося в цьому році. Поставити крапку в цьому всьому і закінчити це все. Хочеться відділитися величезною стіною, щоб ці падли не перелізли просто через неї, розумієш, все. І щоб більше ми взагалі, ось коли це все закінчиться, щоб більше для нас такої країни, як Росія, як росіяни такої нації, взагалі просто не існувало. Ніяких бізнесів, спілкувань, чого завгодно, просто щоб їх не було. Ось все. Знаєш, країна cancel, просто хрест таки поставити і все. Нехай вони в своєму болоті там тонуть самі, тусуються і так далі. Того, що я розумію, ось в мене, знаєш, така думка була вчора. Закінчиться війна, і знайдуться ж якісь падли, які почнуть через деякий час з Росією знову заробляти бабосики. От я чогось про це подумала, а я розумію, що так не могла просто про це подумати. Значить, щось там типу робиться або зараз, або буде робитися, да? Мені дуже сильно хочеться, щоб це просто все закінчилося. Щоб оці наші партнерські, братські, да, стосунки з ними, братські, я ще раз підкреслюю, щоб просто їх більше не було, щоб ми про це забули як про страшний сон. Того, що ці хлопці, які зараз лежать в землі, вони не для цього це все робили. Правда.